Наша команда кудись пішла, і ми від Слізеріна тільки вдвох. Ну його так ніхто не зміг вбити, це будемо ми.
Прошу, шістсот ян. шістсот ян.
Нарешті ми зараз отримаємо свої листи у Хогвартс. Вони запізнились на декілька років. Це не знаю, яка спроба знімати відео і монтувати його для того, щоб комусь щось показати. Ми в комбіні. Десь тут, можливо, наші малюнки.
Я не зрозуміла оранжеву штуку.
Ми змогли загубитися на єдиній станції, де тільки один перехід на іншу станцію.
Угу.
Угу.
Чи не можна скейтборд? А. Так, Василіс.
My Anaconda. Як її співають?
А?
My Anaconda don't. My...
Це зумери, капець. Типа, приїжджають і так, да, да, так. Це, я їм ще цей суп за цими мочі, мені рот склеїло, а вони, типа, що ви думаєте про цей суп?
Ми повинні знати, хто який факультет. Який ти факультет?
Лінгвістичний, але сподіваюся, Слізерин, але знаєте, ціни.
Ми повинні бути в Гріфіндорі, ми main characters.
Main characters.
Що? І скільки воно коштує? Скільки? Все, пока.
Ня, ня пока. Оцей манюсінький дві шістсот, а цей великий дві. Я перепрошую, шістсот ян. шістсот ян, це можна купити онігірі і пляшечку водички. Слухай, давай тоді великий по великому зразу візьмемо, серйозно.
Давай. Мені третій фільм найбільш за всіх подобався.
Що візьмемо?
Звідки ця альпака оця рожева?
А, Василіск. Це Василіск. Е, єнот, це типу, мабуть, це символ, да, факультету.
Це може цей факультет. Добі.
Рейвенклоу теж. Це понятно. Гриффіндор, понятно. Мандрагора, хто захоче наушники з Мандрагорою, ну добре.
Добі.
Коли не проходили якийсь факультет, чарівна паличка.
What is this? Вона повинна обрати мене, а не я її.
І заплатить за себе, да?
Oh, no. Вони поділені на факультети і різні палички.
Так.
Ми не знаємо, який ми факультет.
Не знаємо.
Хто ми? Ми не знаємо, хто ми. Дивись. Ми відображаємося.
Хто?
Але ми слишком broke.
Скільки коштує сова? Дві двісті. Сова коштує як маховик часу. Тобто чучело сови на голову, як штука, яка може. Ну таке.
Що краще, сову чи ау, штука, яка зупиняє час.
Якщо ти не хочеш сову, я тебе не буду зупиняти.
Ми хотіли одягнутися так само, як вони, але хто ми?
То є люди з багатих сімей, а ми з сім'ї не такої, з небагатої.
Ми тут зрозуміли, що то, можливо, наша група, а ми, типу, такі гуляємо. Ми знову в універі.
Але це краще, ніж КНЛУ. Хоча двері так само важко відкриваються.
Вони їх не відкривали їх.
Двері такі самі в КНЛУ погодься.
Все, йди туди. Тепер Мі... Міра шукає себе.
А, воно я.
О! Блін! Це так круто! Я теж хочу, я теж хочу!
Ти ледь мені не зламала.
Вау! Блін, я теж хочу. Пішли, пішли, пішли туди.
Позує, позує. Пішли шукати, пішли шукати. Так, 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 так. Де картина з морем? Де картина з морем? О, я знову тут, я тут тусую, жду Настю.
Я там, напевно.
Так, де море, де море, де море?
Ось море.
А, о, о. Оце тебе, звісно, круто.
Короче, нам зараз тут щось розповідають, а потім будуть зйомки. І ми будемо, як я зрозуміла, вболівати за свою команду, за свій факультет.
監督が指示を出しますので、
Наша команда кудись пішла, і ми від Слізеріна тільки вдвох.
Ніхто не хоче бути Слизерині просто.
Окей, будемо. Будемо.
Тільки ми і так всі.
The quaffle is released and the game begins!
He's got the snitch! Harry Potter receives one hundred and fifty points for catching the snitch.
Gryffindor wins! Нарешті я зрозумію, де яка чия паличка.
Гаррі Поттер, паличка номер два.
Ну, це так.
Ну, у нас з тобою вона була. Паличка Волдеморта.
Це паличка Сіріуса.
Мені подобається паличка нарциса, вона п'ята.
Угу. О, давай, давай зробимо свою маску. Погнали.
Е, я хочу.
Цугі!
Сергій. Так. Ага.
Ти що? <laughs> Oh my God.
О, у мене.
І де вона? А ти запам'ятала, як вона виглядає?
Все, так просто все.
Оце?
Ні-ні-ні, моя воно.
Оце твоя, ось. Ні, ось, вона змінилась.
Ні, ну це точно. Так, ти йдеш робити маску?
Так, в мене вона блакитна, і де вона повинна бути? Ага, ось там. Зараз вона повинна змінитись.
О, я ту, що я зробила.
Е, це я зробила.
Воно коло тебе.
Це я, оце твоя.
Да.
Best friends.
Уїу.
Ой. Я все ще не розумію, чому фантастичні ці звірі отримали Оскар, а Гаррі Поттер ні. Там це сукня Герміони. Ми біжимо варити зілля.
Нас китайці зараз прибіжать, Настя.
Де red?
Фентезі зваритися.
Яке? Зелене, червоне, два зелене, ми біля зеленого.
デモンストレーション始まります。ぜひ皆様お集まりください。約ご手が当たらないようにお気をつけください。またこちら教室両サイド、ルーピン先生が世界旅行で集
準備はいいですか？ Ready? Three, two, one, stupefy!
Зараз будуть.
Ти мене теж запишеш?
Так, давай. Це з патроном? Єй! О! Це бобер?
Це видра! Який бобер!
ハリーとシリウスのようです。よかったらどうぞ足元お気をつけて。湖や木々も凍ってきました。このシーン覚えてる方、なんだか嫌な予感がしませんか？あれはディメンター。このままではふたりの命が危ない。どなたか私と一緒にエクスペクトパトロナムを唱えてくださる方、エクスペクトパトロナム。素晴らしい。皆さんのおかげでお時間の守護霊を呼ぶことができました。
Так і по розмірі павутіни, ну прям такі, як у мене на балконі. Ой, я
О, ні.
Ну, сміється.
Міра, нам пора тікати.
Is
Міра.
Hagrid? Is that you? Hagrid has never sent men into a hollow before. Go? I think not. My sons and daughters do not harm Hagrid on my command.
Ми прийшли, ми знайшли butterbeer.
Зараз ми будемо пити масло пиво.
Масло пиво.
Масло пиво. Воно називається масло пиво в українському перекладі. Sugar mommy. Sugar mommy buy buying дитині пиво. Нові, нові єни.
Ми купили butterbeer.
Масло пиво, Настя.
Так, нарешті.
Переклад або галамага.
<laughs> Нарешті ми його скуштуємо. А стоп! А де кампай ти?
Будьмо.
Єй!
Будьмо кампай. Сказала, де кампай, сама не каже кампай.
Кампай.
Блох, блох.
Воно типу з карамелю чи що?
Так, ми купили карамельне чи якесь масло пиво.
Нас порадували тим, що ми можемо забрати ці чашки.
Вони, звісно, з пластику, і мені доведеться доплачувати за багаж тепер ще більше. Але... От які вони файні, ці чашечки.
Потім можна ось там піти і помити цю чашечку і забрати собі.
Ага.
Нам навіть дали ці пакети. Я вже не можу його пити, тому що воно занадто солодке. Тобі норм?
Після рамуни я можу пити все. Настя випила пиво і то хоче зараз на мотоцикл сісти. Настя, водіння в нетверезому стані причина багатьох аварій.
Я буду водієм. Та нормально. А куди ми поїдемо? Ми в хату вріжемося.
Вдом, Настя.
<laughs> Нормально.
Не можна, не можна вбивати головного героя на мотоциклі.
Ну його так ніхто не змінить, це будемо ми.
А, да, ми з Слизерином, make sense, make sense.
Топ, топ десять тупих сміх. Типу.
Коли два новачки смертежера сіли п'яні на мотоцикл.
Все, ми йдемо на хату.
Да, але як усі гості, ми йдемо не через центральний вхід, а через чорний. У нас є ключі.
Тік-ток.
Філіпс.
Слухай, нормальний телевізор. У мене в бабусі такий.
Ну.
Нормальний телевізор.
Я не казала, що він ненормальний.
Нормальний.
Oh my God. Ми на неї прийшли. Ау. Вау! Нарешті ми зараз отримаємо свої листи у Хогвартс. Вони, вони запізнились на декілька років.
За дві шістсот. За них довелося заплатити.
<laughs> Ми отримали свої листи. І це мем, тому що я написала свій інстаграм Kobaleka.
Тепер Хогвартс розсилає листи в Директ.
Ну, коротше, типу я Кей Анастасія.
Окей.
Ми в епіцентрі.
What?
Ми в епіцентрі. О. Коротше, це кімната, де розповідають і показують, як створювались декорації.
Новий камін. Що така висока?
У, food. Cookies. Жаль, що не справжні.
Таланти.
Нарешті ми знайшли своє місце у цьому світі. Ми будемо зніматися в Гаррі Поттері. Так. Ми вже сфоткались на портфоліо до Еск- Азкабану.
Ну, вибачте, не вийшло в Хогвартсі, вийде в Азкабані. Ну, одні двері закриваються, відкриваються інші. Завжди є можливості. Повинен будь красивим.
Ми ж і так Слізерін.
Ти знаєш, ну нам зразу дорожку вибрали, розумієш?
Так.
Попали в Слізерин, а зробили mugshot.
Зараз на мітлі покатаємось.
Угнали мітлу. Які ще crimes ми будемо сьогодні робити?
What's next? Hmm. Нам влом було купляти відео, де ми актори заслуговуємо на Оскар.
Три п'ятсот, я перепрошую.
Ну, типу, жирно.
Дуже жирно. Я собі краще кавуна на ці гроші куплю.
О, да.
Диви, а що так?
I believe that music for film is a balancing act, a fifty-fifty blend of function and fiction.
Дивись.
Hello, my name is Pete Burgess, and I was the Foley artist for Deathly Hallows Part two. Welcome to my studio.
Нас не видно, але тут змінюється день на ніч, ніч на день. І ми вже тут, напевно, вже місяць. І ми досі не знаємо, що нас чекає, коли кінець, і що нас чекає за ось тим поворотом.
Коли кінець?
Типу, в нас виходили журнали, і люди збирали, а тут можна купити увесь сет за скільки? п'ятдесят тисяч єн? Офігеть.
Мира і українське залізопутство.
Усе, все закінчилось. Скільки зараз годин?
шість тридцять два.
Я насправді думала, що ми будемо гуляти там години дві, тому що я не думаю, що воно таке велике.
Часа два.
Дивіться, яке там небо, воно дуже гарне.
Коротше, ми зараз шукаємо, що ми можемо піти поїсти.
Мене ноги відпадають.
Ми втомились. Це було класно, весело, іди сюди. Скажу останнє слово.
Останнє слово звучить якось дуже страшно.
Нас видно. Було круто?
Да.
Єй.
От тепер мене болять ноги.
Вже сам. Bye-bye!